Щойно стало відомо, що Софії Стужук повідомлено про підозру в умисному ухиленні від сплати податків в розмірі 11,5 мільйонів гривень. Блогерка вже дала свій коментар, але про це згодом в цьому відео. Так от, згідно з матеріалами слідства, жінка була зареєстрована як ФОП у період з 2018 по 2022 роки. За цей період вона отримала дохід на суму понад 58 мільйонів гривень. Йдеться в дописі Київської міської прокуратури на Фейсбук, які не вказали, що це саме Софія Стужук, але опублікували під новиною ось це заблюрене фото, де в коментарях українці зрозуміли, що це саме Софія Стужук. Внаслідок несплати податків бюджет недоотримав 10,5 мільйонів податків та майже 900 тисяч гривень військового збору. Також відомо, що з початку повномасштабного вторгнення Софія мешкає за кордоном, тому повідомлення про підозру їй оголошено заочно. А ось це інстасторіс Стужук, де вона зауважила, що вийде пізніше в сторіс з поясненнями. Друзі, а ви напишіть в коментарях, чи слідкуєте ви за Стужук, бо по її інстаграм я бачу, що контент дівчини орієнтований не на українців, а на русських.